Мене звати Антон. У мене є дружина Лена, вона десь там сидить і тут десь співала. А, ось сюди, да. Значить, не десь там, а десь тут. І в мене є син Міша, і в мене є син Стефан, і у нас є церква у Пирятині, ми раді, що ви є, і в нас є Господь Ісус Христос, який в свій час запланував зробити все, щоб я належав Йому. І це велике благословення для мене. Я ні разу не пошкодував про те, що я відгукнувся на його заклик і сьогодні служу йому до цього дня по милості. Піднімає мене тоді, коли я падаю, веде мене цим шляхом. І сьогодні я можу бути з вами і свідкувати вам про це. Це велике благословіння. Я не знаю, чи проводите ви табори, або чи плануєте ви проводити дитячі табори, але я прийшов до Ісуса Христа саме через дитячий християнський табір. Дитинство у мене таке було бешкетне, я був таким дворовим хлопцем, і коли я ранком просинався, проводив свій день і ввечері задумувався про те, що я вже прожив, і якщо я за день щось не начудив, то я з сумом засипав. Я розумів, що це, на смарку прожитий день. Я не міг нормально, мирно спати, коли б щось би я не начудив. Напевно, дуже мала кількість місць у вулиць в Пирятині, де я або не вкрав металолом, або не кудись заліз. Тобто всюди ім'я моє ізвісно. Зараз уже покаявся, заходжу там при стройматеріали якісь, дивитися додому, ще щось. І так всі дивляться, чи не вкраду я шуруп. Бо понімали, що я і хто я, і з чим це пов'язано. Таким життям цікавим я жив. У мене було таких два друга, і я от ранком просинався, і ми вже собі планували, ні, ми з вечора планували, що будемо чудити завтра або вночі. І ось так ми собі жили. І от тоді вже був у Бога план на мене. В один прекрасний день ми, знаєте, ми вибирали в місті таких слабких хлюпіків, і там щось з них збивали, били, чудили і робили так, щоб їм було некомфортно. І в такому форматі ми проходили мимо церкви у місті Пирятин і бачив, що там всі такі раді, всім так хорошо. І в таке, знаєте, понімання про церкву було, ну це якісь такі, хлюпики, лузери, таке, м'якосердечні. А в нас же ж весь потенціал гріха може все це покрити і себе ще більше возвисить. А ми були хлопці по 12-13 років, ну рослі такі, знаєте, рослі, як оця кафедра така крепка. І нам, в принципі, сложно було іноді сказати, що нам по 12-13. Поэтому ми собі і дозволити могли щось більше, ніж маленькі хлопці. І коли ми прийшли в цю церкву, побачили, що там табір, а нам там привіт-привіт, заходьте до нас. І думаю, ще ніхто так на нас не реагував. Ну як це, заходьте до нас? Ви розумієте, що зараз, ну, ні, не розумієте.
Це були останні дні табора, трошки ми їх помучили, і у нас була така фаза, що ми дивились, хто впевнено себе дуже сильно веде із людей, які там посіщають молодих. І нам не дуже нравилось, що ці люди себе так впевнено вели. І ми чекали, поки табір закінчиться, брали і там або побили, або в крапиву кинули. Оце така норма наша була, щоб хорошо нам жилось, треба було оце робити. І якби табір закінчився, нас все одно продовжували любити. Ну, хорошо, все нормально, год пройшов і знову, їде один пареньок, який так, ну, теж нормально від мене натерпівся, тут його мама сидить там ззаді. І його Валера звати, він керівник молоді. І він каже: "О, Антон, привіт. А каже, лагерь у нас опять в цьому году". Я такий думаю, тобі що, мало чи що? Ну, в смысле, які, ну, ти ж не помниш, що в тому году було там? Ну давай, для нас це ж просто удивило, що ти сьогодні ще раз, обично встрітився з чоловіком, він тебе огорчив, і ти типа, якось типа його не побачив. Прийшов я ще раз в цей табір, опять ті самі обороти, но у них время, їм терпіння вже від Господа треба було більше, бо я то в кінці прийшов, а це в началі, тиждень такого витерпіть — це вопрос. Но заключається вся історія в тому, що коли я возвращався з табора, я розумів, що їхня любов, яка в таборі у цих лідерів була, вона була набагато сильніша, чим мій гнів. І задавався я вопросом, а як так і откуда ця любов? Бо обично от таких, як я, чудаків ховаються десь щось якось, ну. А тут отака історія. Ми з хлопцями оставалися після табора, є така історія, яка називається планерка. На слідуючий день команда собирається, і ми навіть ці планерки зривали, оставались ззаді, провокаційно нікуди не хотіли йти, а мол, що ж нам скажуть? І там один був браток, брат Ігор, місіонером, який приїжджав туди нам допомагати служити, їм допомагати служити, зараз уже нам. І він дивиться, я приходжу на їхні планерки, сижу, мол, і їду мені насипайте, яку вам насипають, знаєте, нам там казали, сьогодні кормить нас будуть, якщо Бог благословить. Так от остався так нагло, я теж буду їсти. І що мені скажеш? І не відказували. І це сокрушало моє серце, і я понімав, що там щось глибше, чим просто сідай кушать. І один прекрасний день цей же ж браток Ігор каже, от бачите на нього, він такий інтересний, неадекватний, каже, от він буде служити Господу, і він буде займатися з молоддю, служити. Я думаю, дядя, ну не все, мабуть, в тебе в поніманні, але та любов, яка топтала, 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 топтала мій гріх і любила мене, Вона перемогла, і я прямо цьому Ігорю кажу: я хочу прийняти Ісуса Христа. Знаєте, так внепланово, іноді це время планують. Буде собрання, прийду, красиво одінусь. Ні, тут і сейчас. Сейчас і навсегда. І для нього це теж був нестандарт. І ми пішли не в собранні, щоб хтось для отчота красиво сфоткав, а там, ззаді, за церквою, темно було. І прийняв Ісуса Христа, і до цього часу Бог дає можливість жити, і я служу тій молоді. Це для мене велике благословення. Поэтому, если ви займаєтесь таборами, займаєтесь людьми, і буває в церкві такий сидить тихоня і хороший, і проблемний. І ти думаєш, буду з тихоней, проблемний, хай йде чай п'є і сухарики їсть. Так от, знаєте, в житті буває так, що я колись приїжджав у дом престарелых, ну, детский дом, і ми займалися там, служили в дитячому будинку, і коли приїжджають люди взяти собі дитину, вони якого беруть? Такого хорошенького, маленького, який ще не вспів на себе нахапатися. Щоб в нього чиста книжка медицинська була, щоб у нього родителі в прошлом десь якось більш-менш адекватні були, щоб потім ці проблеми в сім'ї не виявилися. І так людина дивиться. Каже, хочу оцього хорошенького. А Бог каже, дайте мені оцього. Я хочу оце зло, оцього гнівливого парня превратити в свою дитину, яка буде належати мені і служити таким же самим. Поэтому хай вас Бог благословить, щоб ви були вірні в тому служенні, на яке Він вас поставив. Не тіряйте время, не починайте з понеділка, починайте сьогодні робити те, що хоче від вас Господь. Амінь. Слава Богу.